Привіт! Сьогодні поговоримо про один інструмент від Google, який без перебільшення може змінити правила гри в роботі з інформацією. Це NotebookLM, такий собі особистий ШІ-асистент для будь-яких досліджень. Ну, погодьтеся, знайома ж картина. Гори документів, відео, якихось даних. Неважливо, чи це підготовка до іспитів, чи аналіз ринку для нового проєкту, всі ми час від часу просто тонемо в цьому потоці. Це класичне інформаційне перевантаження. І проблема ж не в тому, що інформації мало, навпаки, її забагато, і десь там, серед усього цього шуму, заховані справді цінні ідеї, той самий сигнал, який так важко вловити. І ось тут на сцену виходить NotebookLM. Це і є той самий інструмент, що має допомогти. Його головна фішка, і це справді важливо, він працює не з усім інтернетом, а тільки з тими джерелами, які йому дають, тобто з вашими власними документами.
Окей, звучить цікаво. Але як це все працює? Давайте розберемось з основами, з самою механікою, що робить цей інструмент таким, ну, потужним.
Насправді, все до смішного просто. Процес всього в три кроки. Перший – завантажуємо свої джерела. Другий – ставимо питання, які цікавлять. І третій – отримуємо відповіді, що базуються виключно на цих джерелах. Все. І коли я кажу «джерела», я маю на увазі, ну, майже все. пе де еф-ки, текстові файли, звісно, Google-документи, слайди, само собою, але ще й посилання на сайти, відео з YouTube і навіть аудіофайли. Тобто можна закинути туди записи зустрічей чи голосові нотатки. Це робить інструмент, ну, просто неймовірно гнучким.
Ось тут ми підходимо до ключової технології, яка називається прив'язка до джерела. Це суперважливо. Чому? Бо на відміну від інших ШІ моделей, які можуть, знаєте, галюцинувати, тобто вигадувати факти з повітря, NotebookLM так не робить. Він обмежує свої відповіді тільки тим, що є в завантажених матеріалах. А це означає, що помилок набагато менше, а надійність на порядок вище.
Для навчання це взагалі знахідка. Уявіть, беремо складний нудний підручник, завантажуємо його і, бац, миттєво отримуємо з нього флеш-картки для запам'ятовування або навіть тести для самоперевірки. Це ж повністю змінює підхід. Замість пасивного читання маємо активне, інтерактивне навчання.
Але це все була, так би мовити, розминка. Справжня магія починається, коли NotebookLM починає працювати не з одним документом, а з цілою купою джерел одночасно. Отут і розкривається його потенціал.
Річ у тім, що він не просто робить короткий переказ кожного документа. Ні, він синтезує. Тобто він бере десятки різних джерел, звіти, статті, транскрипти розмов і починає шукати між ними зв'язки. Ті самі неочевидні закономірності, які людське око може просто не помітити.
От, наприклад, практичний кейс. Завантажуємо всі документи по якомусь проєкту від перших досліджень до фінальної презентації. Активуємо функцію «Часова шкала», і система сама сканує дати і вибудовує всю історію проєкту в хронологічному порядку. Дуже зручно, щоб швидко візуалізувати, як все розвивалося. Схожим чином працює і інтелект-карта. Вона бере всі ключові ідеї та теми з ваших джерел і візуалізує зв'язки між ними. Тобто замість купи тексту отримуємо інтерактивну схему, де одразу видно, що з чим пов'язано. Це допомагає побачити загальну картину. А тепер увага про масштаб. Скільки всього цього можна завантажити? NotebookLM завдяки моделі Gemini може перетравити до двадцяти п'яти мільйонів слів в одному проєкті. Щоб було зрозуміліше, двадцять п'ять мільйонів слів – це приблизно двісті п'ятдесят повноцінних романів. Уявіть, що все це аналізується одночасно. Добре, з аналізом тексту розібралися. Це круто. Але що як піти далі? Що якби ці всі статичні нотатки і документи можна було б оживити, перетворити на щось динамічне? І це підводить нас до, мабуть, однієї з найцікавіших функцій. Просто на секунду уявіть, взяти всі свої дослідницькі нотатки і перетворити їх на справжній подкаст. І зробити це буквально за кілька хвилин. Так, це не жарт. Ось як це працює. Є функція аудіоогляд. Вона генерує розмову в стилі подкасту, де два віртуальні ШІ ведучі обговорюють ключові моменти з ваших джерел. Більше того, є інтерактивний режим, де можна втрутитися в їхню розмову і поставити своє запитання. А є ще відеоогляд, який робить схожу річ, але у форматі короткої презентації слайд-шоу. Все це, звісно, вражає. Але головне питання – як це все застосувати на практиці? Де тут реальна користь? Давайте подивимось на кілька конкретних, дуже потужних сценаріїв. Умовно, їх можна розділити на три великі групи. Перша – для підприємців, для створення бізнес-ідей. Друга – для професіоналів і креаторів, для монетизації знань. І третя – для особистого розвитку.
Отже, кейс для підприємця. Уявімо, що потрібно знайти ідею для стартапу. Що робимо? Завантажуємо в NotebookLM обговорення з форумів типу Reddit, щоб зрозуміти болі клієнтів. Додаємо звіти про тренди в індустрії та аналіз сайтів конкурентів. І просимо ШІ все це проаналізувати і знайти ту саму незакриту потребу. А потім сформулювати на основі цього ідею для продукту і навіть накидати промпти для розробки сайту чи застосунку.
Тепер про професіоналів та креаторів. Як вони це використовують? Ну, наприклад, для автоматизації досліджень для своїх платних розсилок, або для створення експертного контенту для керівників, чи для розробки освітніх відео для свого бренду. Дехто йде ще далі і з його допомогою пише та структурує цілі електронні книги. По суті, це інструмент, щоб перетворити власну експертизу на продукт.
Ну і наостанок особистий розвиток. І тут є два просто фантастичні сценарії. Перший – ШІ як особистий коуч. Завантажуємо свої щоденники, нотатки, річні підсумки за багато років і просимо систему знайти патерни, які сильні сторони, слабкісті, сліпі зони. Це неймовірно глибока рефлексія. Другий сценарій – ШІ як репетитор з мови. Можна генерувати аудіодіалоги потрібною мовою з ідеальним акцентом, щоб тренувати сприйняття на слух. Дуже потужно.
Так до чого ми ведемо? А до того, що все це перетворює звичайне дослідження з рутинної нудної роботи на справжню суперсилу, на конкурентну перевагу. Один аналітик дуже влучно сказав, що NotebookLM еволюціонує з цікавої іграшки на бойову машину для досліджень. І це правда. Це інструмент, який дозволяє копати набагато-набагато глибше. І це залишає нас із фінальним питанням, над яким варто подумати. Якщо є ШІ-асистент, що працює виключно з вашими знаннями, з вашим досвідом і здатний бачити зв'язки, які ми самі не помічаємо, то що найперше він допоможе зрозуміти?